Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. За 346.
Зараз на танку.
В'ячеслав Максимович. У 1985 році повернувся до Львова, де відновив правозахисну діяльність видання «Українського вісника». Навесні 1990 року обраний головою Львівської обласної ради народних депутатів. На перших виборах президента України у 1991 році
Хто за мене?
Посів друге місце, здобувши підтримку 23,27% виборців. У грудні 1992 року став головою Народного руху України, один із засновників Української Гельсінської спілки.